Вітаю, друзі! Останнє свіже соцопитування, яке зроблено на замовлення телеканалу Fox News, показує, ну, відверто тривожну динаміку в питанні підтримці України серед виборців США. І навіть якщо не дивитися на те, що а, все ж таки Fox News – це відверто республіканський канал, який протягує республіканські не погляди, ні, а республіканські інтереси поперед всіх, треба звернути ще на те, що увагу. Коли Fox News каже, що один плюс один дорівнює двом, то це саме так. І не треба сперечатися цим, треба аналізувати те, що вони кажуть. Більше того, те, що вони зараз оприлюднили, корелюється з іншими соцопитуваннями, які нещодавно теж з'являлися в інформаційному просторі американських медіа. Вони показують, що половина американців за п'ятдесят один відсоток вже вважає, що підтримка України повинна мати обмежені часові межі. Тоді як сорок п'ять відсотків вважають, що США мають продовжувати допомагати Україні необмежено довго. У лютому дві тисячі двадцять третього року перевага була на користь позиції, що США повинні допомагати стільки часу, скільки буде потрібно Україні. Тоді було п'ятдесят відсотків за, сорок шість відсотків проти і ще чотири відсотки не могли для себе з'ясувати, що обрати. Це м, показує динаміку. Ця динаміка змінилася під впливом деяких факторів. Про них ми поговоримо трохи пізніше. Але особливу тривожність от викликає те, що частка тих, хто вважає, що Україна має велике значення для США, зменшилась. В травні двадцять другого року їх було п'ятдесят один відсоток. Зараз тридцять дев'ять відсотків. І це загрозливо. Водночас поменшало число тих, хто дуже стурбований тим, що конфлікт в Україні може перерости в масштабніший, і зараз таких лише двадцять шість відсотків, а рік тому було тридцять три відсотки. Дехто каже, ну що вони не бачать, що відбувається в Ізраїлі, там теж от побачити, може побачити? Ні. Так це не працює. Когось в Україні навчила е, війна Росії проти Грузії, напад Росії на Грузію в дві тисячі восьмому році. Чомусь навчила українців? Може, українці зрозуміли, що нападуть на Україну і почали готуватися до війни? Ні. А чому? Тому що це так не працює. Треба це зрозуміти. Таке зменшення підтримки не є дивним через багато чинників і факторів. Ну, по-перше, війна триває дуже довго. І американці, які не є безпосередніми учасниками війни, втомлюються від неї в інформаційному просторі, і їх увага перемикається на інше питання. Війна в Сполучених Штатах, о, вибачте, війна в Ізраїлі, а, економічна криза, якісь зміни. Увага перемикається на щось більш актуальне. Тому вони перестають приділяти більше уваги питанню України.
Також це треба звернути увагу, експерти казали, що так і буде, а також це буде, на це буде впливати те, що республіканці будуть використовувати питання України як одне із тих, які вони будуть, в які вони будуть гратися на вибори. На жаль, політика – це дуже цинічна річ, треба це з'ясувати. До речі, в Україні теж. Ну, ми ж пам'ятаємо, що я йду тільки на один строк, я закінчу війну, треба перестати стріляти. Ну, цинічна була заява? Так. Розуміла ця людина, що це не реалізо-, неможливо реалізувати? Розуміла. Розуміла, що йде не на один строк? Так. Але так само працює і у всьому світі. Так от, коли ми кажемо, що а, прискорення зменшення рівня підтримки впливає те, що в Сполучених Штатах йдуть вибори, і республіканці грають на історії з Україною, хоча Україна не єдина історія, яку вони використовують. Коли ми кажемо, що час грає проти нас, проти нас грає ще й багато інших питань. Проти нас грає й те, що у нас дуже погана інформаційна політика на рівні держави. Ми не присутні майже в американському інформаційному просторі зі своїм порядком денним. Його там немає. Там його формують американські політики і Росія, яка впливає через лідера суспільної думки або через якісь вкиди інформаційні, ну, відверто замовні сюжети е, в ЗМІ на те, що відбувається. А Україна, Україна, на жаль, пасе задніх. Більше того, вона а, працює інколи реактивно. Це коли реагують на подію, замість того, щоб працювати проактивно і формувати порядок денний, як потрібно Україні, через американських лідерів суспільної думки, через англомовних військових, до яких величезна повага в Сполучених Штатах, через українських англомовних е, військових, через канали намовлення. А, до речі, у нас канали намовлення зараз нема. Там зараз канал то лі Дім, то лі Фрідом, якось так. І він там використ-, його використовує для того, щоб пилити бюджети і випускати якісь свої шоу для свого оточення. Так, це зрозуміло, але Україні потрібно інше. Україні потрібно, щоб там з'являлися новини англійською, новини іншими мовами, їх брали інші а, телеканали у всьому світі. І в Сполучених Штатах теж. Але цього немає. Тому працюємо з тим, що є. Давайте відверто казати. Експерти на це вже вказували. Величезна кількість корупційних скандалів впливає на ставлення до України, на підтримку до України, на те, наскільки американці готові довго підтримувати Україну, саме пересічні американці. Це велика проблема. Це дійсно велика проблема. І коли ми кажемо про те, що зараз динаміка негативна, ну, ми можемо сховатися як страус в пісок і сказати, а, це Fox News, це трампісти, це республіканці. А можемо проаналізувати і зробити висновки. Тим більше, що це соцопитування корелюється з іншими. І на це треба звернути увагу. Ще раз, коли хтось каже, що два плюс два – чотири або три плюс три – шість, не треба це ігнорувати. Це треба використовувати в своїх інтересах. Окреме питання, окреме питання. Що робити з корупцією? Президент нещодавно, стало відомо, звертався до журналістів і просив не писати про корупцію. Ну да, якщо казати, що проблеми немає, то вона, мабуть, зникне. Так думає президент, бо інакше навіщо про неї не писати? Краще б він звернувся до своїх чиновників і свого оточення, щоб вони не займалися корупцією. Бо коли корупції зменшилось би, то і скандалів було б значно менше, і на це не привертало, і це б не привертало так увагу американське суспільство. Але ми бачимо, що поки що в Україні такої стратегії а, рівень корупції. Намагаються зменшити рівень пригадувань корупції. Ну, дивна практика, незрозуміло, на що вона повпливає. Тільки на те, що корупціонери будуть розуміти, що про них ніхто не говорить і будуть вільно себе почувати і робити взагалі все, що вони захочуть. Хм, цікаво. Це вважається кращим на Банковій? Я вважаю, що краще боротися з корупціонерами, не давати їм займатися корупцією, карати їх і зменшувати кількість корупційних скандалів не через пригадування, а через самі випадки. Далі. Нам треба зрозуміти, що формувати інформаційний простір замість нас ніхто не буде. Нам дуже важко конкурувати з Росією, яка вкидає величезні гроші в свій інформаційний бульдозер. Але пасивна позиція сто відсотків нам не допомагає. І відмова від неї, від е, пасивної позиції, це плюс нам. Треба використовувати. Використовувати комунікації і співпрацю зі всіма, хто готовий допомагати Україні. І це робота на найближчі тижні, місяці і роки. Але поки що в Офісі президента вважають, що краще не говорити про корупцію, чим з нею боротися, бо інакше ми бачили б взагалі іншу позицію. І, до речі, коли Офіс президента ігнорує проблему, проблема нікуди не зникає. Це дитяча позиція. Коли ти накриваєшся ковдрою, то вважаєшся, що чудовиська зникнуть. Чудовиська не зникають, вони зжирають тебе разом з ковдрою. Про корупцію так само, про все інше теж. Тому, що я хочу запропонувати? Необхідно посилити інформаційну присутність України на Заході і в Америці в першу чергу.
А також необхідно зменшити рівень корупції. В першому випадку треба підключати експертне середовище, яке не є лояльним до президента, а є лояльним до України. Треба відмовлятися від персоналізації, від лоялізму, від е, того, щоб професійність програвала лояльності. А в другому випадку, і це найважливіше, треба відмовлятися від того, щоб утримувати своє оточення виключно на меркантильних зацікавленостях. Їх інтереси – це їх інтереси. І якщо вони заважають Україні, то треба позбуватися такого оточення. Сподіваюся, що президент України, який подивиться це відео, це зрозуміє. Ну йому ж не хочеться залишитися один на один з Путіним, щоб дивитися йому в очі. Може не передивитися. А Україна не зможе воювати, якщо залишиться без потужної допомоги Сполучених Штатів. Давайте про це казати відверто. Тому треба змінювати ситуацію для того, щоб допомога Сполучених Штатів була постійна на максимальному рівні і не зменшувалась, навіть якщо в Сполучених Штатах зміниться влада і від демократів керівництво перейде до республіканців. Працювати треба. Працювати, а не просто очікувати і бикувати. І все буде Україна. Па-па.